Спиши, дописуючи у словах закінчення. Познач закінчення. Пам'ятаєш з попереднього заняття, як позначити закінчення і як його знайти? Зупини відео і виконай це завдання. Отже, перевіряємо. Читаю казку, ілюстрація до казки, вечір з казкою, слухаю казку, чарівна казка. А чи можна зрозуміти значення слова, якщо закінчення не дописане ще? Так, ти правий. Значення слова можна зрозуміти і припустити, що мова буде йти про казку. А як же називається оця частина слова без закінчення? Так, вона теж має свою назву. Це основа слова. Основа слова – це частина слова без закінчення. В основі міститься лексичне значення слова, і її позначають ось так. Як визначити основу? Спочатку визнач закінчення, а уся інша частина без закінчення – це і є основа. Сьогодні будемо визначати закінчення й основу слова. Спиши слова, визнач закінчення і основу. Дякую за увагу! Дивіться мої інші відео.